Автомобіль з містким багажником в кузові хетчбеку. Зустрічайте на майданчику AutoPOINT. Це Volkswagen Golf п'ятого покоління на надійному бензиновому двигуні об'ємом 1,6 літра. По автомобілю місткий багажник, повторюсь, присутня аптечка, аварійний трикутник, під полом багажника у нас знаходиться пінокомпресор і буксирувальний крюк. По салону текстильні сидіння в гарному доглянутому стані, айсофікси, текстильний підлокітничок в непоганому стані і два підстаканнички для задніх пасажирів також у нас присутні. Повний електропакет, чорний колір, всі вікна у нас рідні п'ятого року, так само як і автомобіль. Повний електропакет, регулювання, складання, підігрів дзеркал заднього огляду, механічне регулювання сидіння водія та пасажира попереду, зручна підтримка збоку, текстильні сидіння в гарному стані, датчик світла та дощу, туманки тільки задні, передніх немає. Присутній круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, також штатна мультимедіа, бортовий комп'ютер, пробігу, як ви можете бачити, у нас 194 тисячі кілометрів. Коробка у нас механіка, 5 передач. Присутня також камера заднього огляду. Вона у нас виведена від прикурювача. Ось ви можете бачити, йде провід на ось такий екранчик. Ось дивіться. Також присутній електропідігрів заднього скла, обдув лобового скла. Автомобіль свіжо пригнаний з Європи, без власника та пробігу по Україні, тож ви будете первим власником. Чорний колір, навіть лобове скло, до речі, у нас рідне. П'ятий рік, чистий, також 1.6 надійний MPI мотор бензиновий, зимова гума з гарним протектором на залізних дисках і пластмасових колпаках. Тож, друзі, якщо вам також сподобався даний автомобіль, запрошуємо за його оглядом та тест-драйвом до нас на майданчик AutoPOINT. Знаходимося ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19.